Ну і фантастичні новини далі, друзі. Чергове за цю війну говоримо про історичні речі. І ось Служба безпеки України разом з військово-морськими силами вдарили в Новоросійську по підводному човну ворога. Ворог зазнав втрат таких, що цей, скоріше за все, підводний човен уже не відновлять. Ви бачите унікальні кадри роботи наших безпілотників. Безекіпажними катерами було знищено цей човен за класифікацією аналогічних човнів. Він, це «Варшавянка», він коштує десь 500 мільйонів доларів. Нагадаю, це другий знищений військовий підводний човен росіян. Один був знищений в Севастополі, це був Ростов-на-Дону. Ну а тепер іще одна, не повідомляють, яка це назва. І тим не менше, це носій був ще крилатих ракет «Калібр». 4 ракети він міг залпом запустити по території України. Ну і тепер доплавався. Отака от прекрасна, фантастична, чудова новина. Браво нашим оборонцям.
Хочете відкрити власну справу або розвивати діючий бізнес? Ветерани, ветеранки та члени їхніх родин можуть отримати грант до 1 мільйона гривень. Звертайтесь у Державну службу зайнятості. Деталі за телефоном 15 18. Ваша ідея – наша підтримка.
Німеччина розпочинає серійний випуск українських безпілотників. Новий підхід до оголошення повітряних тривог поширили майже на всю Україну. Сили оборони уразили Астраханський ГПЗ, повідомили у Генштабі.
17 година і майже 27 хвилин за київським часом. Дякуємо, друзі, що обираєте саме нас. На Київ24 говоримо про найважливіше, найактуальніше. Маємо уточнення. Говорили вам про те, що Умєров в своїх соцмережах написав про те, що сьогодні до кінця доби може бути укладена домовленість, точніше, можна буде досягти домовленості із США мирної. Але, як поточнила його радниця Діана Давітян, йдеться про те, що домовленість може бути досягнута зрештою, а не буквально до кінця сьогоднішнього дня.
Знаємо, що переговори були плідними, так, успішними, так їх називали. Друзі, будемо повертатися до цих новин, до кожної звісточки, яка лунає з цього переговорного процесу, про нього, тож будемо повідомляти. Ну і давайте ж рухатися вперед цього чудового насиченого подіями дня, але ж є і страшні наслідки ворожих атак. Сподіваємося, успішна робота по підводному човну якось зміниться ситуацію ворога. Нагадаю, вам буквально щойно стало відомо, що СБУ і ВМС ЗСУ знищили ворожий підводний човен, який пускав 4 калібри в одному залпі. Але ж давайте про наслідки вже тих атак, яких ми вже відбулися. В Одесі після ворожого нападу ситуація з електропостачанням залишається складною. Попри це, енергетики продовжують відновлювальні роботи і вже станом на ранок сьогодні повернули світло майже 185 тисячам абонентів у місті і області. Також електроживлення вдалося відновити на усіх об'єктах критичної інфраструктури. Про те, як одесити переживають третю добу блекауту, розкаже далі наша колега Олександра Пономаренко.